Правоохоронці встигають не лише дбати про дітей, а й дарувати їм справжні казки на свята. У ліцеї номер п'ять для учнів, які є внутрішньо переміщеними особами, працівники поліції організували цікавий захід. Саме в цьому навчальному закладі навчається найбільша кількість дітей-переселенців у Кам'янському. Поліцейські вирішили розважити наймолодших. Для школярів організували справжню зимову казку з іграми, піснями та конкурсами, а наприкінці потішили малечу солодкими подарунками. Спостерігала за дійством і наша знімальна група.
Передноворічний ранок у п'ятому ліцеї. У кабінеті англійської мови йде підготовка до новорічної інтерактивної казки. Дійові особи помітно хвилюються. Не дивно, адже чи не вперше в житті працівники поліції змінюють поліцейську форму на костюми, а все для того, щоб викликати щиру дитячу усмішку.
Ми спробували повідгадувати логічні загадки, потанцювати, поспівати. І, звичайно, що кожна дитина сьогодні отримала подарунок. Це саме були святкові цукерки, які ми від відділення своєї поліції подарували сьогодні діткам. У минулому році ми проводили захід такого ж формату для здобувачів освіти спеціалізованої школи «Гармонія». Того року ми привітали діток саме з особливими освітніми потребами, а з цього року ми вже привітали діток з числа внутрішньо переміщених осіб.
п'ятнадцять діток, серед яких одна дитина, яка постраждала від військової агресії, розважали крадійка подарунків, пан Зимовик та пані Хурделиця, а в реальному житті поліцейські ювенальної превенції.
Саме таким маленьким їм зараз, як нікому іншому, потрібне емоційне розвантаження, позитивні емоції. І, звичайно, що знову ж таки ми виховуємо таким чином у діток довіру саме до працівників поліції, тому що вони розуміють, що поліцейські – це не тільки ті люди, які можуть тобі десь там допомогти, врятувати тебе від якихось злочинців, а також подарувати тобі гарний настрій, гарні емоції і солодкі подарунки.
Маленькій Вероніці найбільше сподобалися танці, а от непосидючому та кмітливому Мурату відгадувати загадки. Радіють діти й солодким подарункам, за які щиро вдячні.
Мені дуже сподобалась казка. Я дякую за солодкий подарунок. Мені дуже сподобався захід, дуже веселий. Мені дуже сподобався дід Зиморід і крадійка. Дякую за подарунок і всіх вітаю з Нового року.
Такими заходами поліцейські не тільки викликають у дітей передноворічну радість, а ще й розвивають почуття довіри до правоохоронців. Так важливо, щоб під час візиту поліціянтів замість страху і переживань дитина зберігала спокій і відчувала безпеку.